Всеукраїнська екологічна акція з охорони квітів «Первоцвіт ряст». Ряст – це ряст – рід багаторічних трав'яних рослин родини макові, відомий своїми ранньовесняними квітами, які з'являються ще до розпускання листя на деревах. В Україні ряст поширений в лісах та узліссях, де утворює яскраві квіткові килими. Деякі види рясту, такі як ряст київська, мають статус вразливих і охороняються. У народі ряст має кілька назв, зокрема коники та півники. Ці назви пов'язані з формою квітки, яка нагадує голову півня або коника. Міфи та легенди. З рястом пов'язано кілька народних легенд. Одна з них розповідає про відьму, яка жила в пралісі. Вона літала на мітлі вночі, а вдосвіта поверталась до своєї хатки відпочивати. Півень своїм кукуріканням заважав їй спати, і розгнівана відьма перетворила його на квітку рясту, яка формою нагадує голову півня. Інша легенда говорить про жайворонка, який навесні летіли над лісом, посварились між собою і почали битися. Вони губили свої чубчики та шпорці, які падали на землю і проростали рястом. Ця легенда також пов'язана з науковою назвою рослини, яка перекладається як чуб або ковпак жайворонка.
Культура та традиції. В українській культурі існує звичай, пов'язаний з рястом. Коли навесні вперше бачать цю квітку, її зривають, кидають під ноги і топчуть, примовляючи: «Топчу, топчу ряст, Бог здоров'я дасть», або «Топчу, топчу ряст, дай Боже діждати і на той рік топтати». Цей обряд символізує побажання здоров'я та довголіття. В Україні є кілька видів рясту. Перший – ряст пташиний, білосніжні або світло-блакитні квіти, висота тридцять-п'ятдесят сантиметрів, вузьке листя до двадцяти сантиметрів. Другий – ряст лісовий. Широкі соковиті листки, зеленувато-білі квіти в червні, звисають униз. Третє – ряст болотний, висота до одного метра, великі листки, дрібні квіти, що звисають. Кожен вид має свої характеристики та умови для зростання. Хімічний склад. Ряст покращує роботу шлунково-кишкового тракту, очищує кров і зміцнює імунітет. Знижує холестерин, має протизапальні властивості, корисний для серцево-судинної системи і при нервових розладах. У Китаї його використовують для лікування застуд, гіпертонії та гастриту, в Україні при нервовому шоку та епілепсії. Настій готують з двох рослин в двох з половиною літрах води на ніч, вживають по склянці на добу.
Сорти. Серед рясту виділяються сорти Purple Beauty – фіолетові квіти, Альба – білі, Blue Birds – блакитні, Pink Pearl – рожевий килим, Beth Evans – ніжно-рожеві, George Baker – коралово-червоні та жовтий ряст для кам'янистих садів. Ряст швидко заповнює ділянки, ідеально підходить для весняних килимових посадок у парках, оформлення бордюрів, клумб і тіньових садів. Він добре поєднується з тюльпанами, нарцисами та іншими цибулинними квітами. Висновок. Важливо берегти ряст від неконтрольованого збору та знищення місць його зростання, оскільки це може призвести до зменшення його популяції і негативно вплинути на всю екосистему. Охорона цієї рослини допомагає підтримати баланс у природі та зберігати унікальні лісові ландшафти.